Вітаю вас, тельці! Це таропрогноз на наступний тиждень. Для вас дивимось основні події, які можуть трапитись у вашому житті, і взагалі на що варто звернути вашу увагу. І так, перша карта, дивимось. І це туз пентаклі. Карта дає вам Всесвіт повністю шанс реалізувати якесь своє фінансове починання. Ця карта у нас може говорити і про маленький якийсь подарунок, але взагалі про новий якийсь проєкт, про нову бізнес-ідею, для того, щоб її розвивати і в подальшому отримати вже більш великі прибутки. Тобто можете скористатись цим шансом. Це для Спочатку це щось буде маленьке, може бути додатковий підробіток вам запропонують. Скористайтесь маленьке, а потім може виростити при зусиллях в щось велике вже. Тобто початок вже фінансів у вас дуже гарний. Далі дивимось, друга карта. Четвірка жезлів. Це якесь святкування. Вас можуть запросити на святкування, родинне може бути свято, може просто в колі своїх друзів будете щось святкувати, празднувати. Це карта і стабільності, стабільних відносин, і взагалі говорить про те, що у вашому житті все стабільно, воно вже налагодилось, і ви до цього вже прийшли. Тобто у вас є якийсь досвід, і зараз ви вже це маєте. І наступна карта. І тут у нас ще одна чудова карта, двойка кубків, коли ви взаємодієте з іншими людьми, і, і це прям виходить на одній хвилі емоцій. Тобто ви можете і розділяти ці емоції з іншою людиною. Інша людина вам у відповідь дає ці ж, такі ж самі емоції. Тобто по цій карті і закоханість проходить, ви можете зустріти якусь людину, яка вам дуже сподобається, і у вас зародиться це таке маленьке почуття до неї, і вона вам буде відповідати взаємністю. Може бути побачення по цій карті так само. Якщо говорити про ділову робочу сферу, то це взаємодія з вашими партнерами, коли ви будете знаходити і спільну мову, і можете досягти якогось результату, але не саме так упорно, да, перте, а саме на емоційному самостані. Да? Тобто у вас буде однаковий настрій до якогось проєкту, будете разом вкладатись в нього. Тобто чудова карта емоційного стану, коли ви задоволені і, і ділитесь своїми емоціями з іншою людиною, і вам вона так само відповідає, вам дуже приємно від цього.